Всім привіт! Продовжуємо тему іменників і артиклів. Згадаємо собі, що більшість іменників в італійській мові закінчується на О чоловічий рід однина, І чоловічий рід множина, і жіночий рід на А однина, на Е множина. А такі іменники, що закінчуються на Е в однині, вони бувають і чоловічого, і жіночого роду, в обох випадках в множині закінчуються на І. Тепер артиклі. Вони ставляться лише з іменником. Є винятки, коли артикль не ставиться, але про це згодом. Ми вже розглянули артиклі, що ставляться до іменників чоловічого роду «il» в однині і в множині, а також артиклі, що ставляться до іменників жіночого роду «la» в однині, «le» в множині. В більшості випадків ставляться ці артиклі, але коли слова і чоловічого, і жіночого роду починаються на голосний звук, ставиться артикль «el» і апостроф. Апостроф відділяє слово. А в множині ці слова будуть з артиклем «li» чоловічий рід множина і «le» жіночий рід. Бачимо, що жіночий рід має в множині лише артикль «le». На цьому жіночі артиклі закінчилися. La, le, «el» з апострофом «le». Це просто. А чоловічий рід має іще один артикль «lo», коли слова починаються на «с» плюс приголосна буква, на «дзета», на «гн», «пс», «пн» і «х». Це не так складно, як здається, бо таких слів не дуже багато, та й по вимові проситься саме такий артикль. Спробуйте вимовити «il zucchero», а тоді «lo zucchero». В другому випадку промовляється плавно, без зупинки, що є однією з головних особливостей італійської мови. А тепер приклади з артиклями «il», «i» та «la», «le» ми вже дивилися в попередньому відео. Тепер інші артиклі. Розглянемо артикль «el» з апострофом з іменниками чоловічого роду і жіночого. Чоловічий рід – однина і множина. L'amico, gli amici. L'uomo, gli uomini. Зверніть увагу, як тут закінчується слово. Проситься ніби uomi, але uomini. L'albero, gli alberi. L'orologio, gli orologi. L'animale, gli animali. Жіночий рід – однина і множина. L'amica, le amiche. Тут також подивіться amiche. Чоловічий рід був, був amici, а тут amiche.
L'isola, le isole, l'ombra, le ombre, l'anima, le anime, l'idea, le idee. І залишився у нас один артикль, що ставиться з іменниками чоловічого роду. Lo. У множині знову буде gli. Lo studente, gli studenti. Lo sport, gli sport. Спорт тут не змінюється у множині, тому що це слово іншомовного походження, вони такі слова не змінюються. Lo spettacolo, gli spettacoli. Lo schema, gli schemi. Lo sbaglio, gli sbagli. Lo stato, gli stati. Lo specchio, gli specchi. Тут маємо слова, що починаються на S плюс приголосний звук. Ст – studente, сп – sport, ск – schema, сб – sbaglio. Йдемо далі. Lo zaino, gli zaini, lo zucchero, gli zuccheri, lo zero, gli zeri, lo zio, gli zii, lo zoo, gli zoo. Також не змінюється в множині. Тут у нас слова, що починаються на дзета. Слова, що починаються на гн, н. Lo gnomo, gli gnomi. Lo gnocco, gli gnocchi. Слова, що починаються на пс і пн. Lo psicologo, gli psicologi. Lo pseudonimo, gli pseudonimi. Lo pneumatico, gli pneumatici. Lo pneumologo, gli pneumologi. І слова, що починаються на Х. Lo xenofobo, gli xenofobi. Lo xilofono, gli xilofoni. Чи є якийсь секрет, щоб швидко запам'ятати артиклі? Чарівного немає нічого, але є техніка, коли промовляти слова з артиклями, не задумуючись при цьому про значення слова, а зосереджуючись на звучанні і закінченні слова. Бо в більшості випадків слово закінчується на такий голосний звук, як і артикль. Lo zaino, о о, gli amici, і і, la macchina, а а, le borse, е е. З часом ви здивуєтеся, що правильно ставите артиклі до нових слів, навіть не задумуючись про правила. До нової зустрічі!